Так, <clears throat> всім привіт. Значить, заслонка печки. Знайшов я беушку. Ця стоїть, я не пам'ятаю скільки, двісті-триста гривень віддав. Оцієї шестерні в мене не було. Знайшов я її, слава Богу. Ось така шестерня. О, і нам її треба поставити ось сюди. О. Щас ми її поставимо. Який е, прикол, да? Вона не працює. Дивіться, вона в нас працює е, в цьому положенні. Ось в цьому. Все. Тобто, ось до, зараз включили. Включаємо обдув. Вона не рухається. Тільки ми включаємо тепло. Ну, все, вона пішла. Це, виходить, вона закриває заслонку, яка в нас стоїть там, що вулиці. Тобто, виходить, закриває поток воздуха, все, зупинилася. О. Тільки ми залегенько вщолкнули на одне положення, вона пішла назад. Заслонка та, що йде ось там. Ми бачимо, вона ще закрита. Закрита, це поток воздуха йде з вулиці. Потім як відкриє, покажу. Коротше, ось так от. Заслоночка приоткривається. О, зараз виключимо, вона опуститься. Ну, заслоночка опустилася. Ось так піднялася.